З'ясовуючи вбивство, обставини вбивства Ярослава Бабича, я, звичайно, не займався спеціально збором інформації по інших справах, до яких могли бути причетні Сергій Короткий, Андрій Білецький. Але зрозуміло, що спілкуючись з людьми, я постійно натикався на інформацію, яка вказувала на те, що фактично цими двома людьми була створена злочинна група, яка діяла в масштабах цілої України і робила дуже різні зухвалі злочини. Зокрема, про вбивство Павла Шеремета я озвучив інформацію тільки та, яка мені, ну, принагідно трапилася від людей, з якими я спілкувався, розслідуючи вбивство Ярослава Бабича. Це, зокрема, те, що напередодні вбивства у Павла Шеремета був, була дуже неприємна, напружена розмова, яку чули свідки, саме з Сергієм Коротких. Вони сварилися, як мені розповіли ці свідки, вказувалося на ті злочини, які у Сергія Коротких були ще в Білорусі, в Росії, все це пригадувалося, згадувалося в контексті якісь речі, пов'язані з його вже діяльністю в Україні, в Україні. І, відповідно, якби всі ці речі я публічно озвучив. Більше того, я якби це сказав людям, які, ну, якби є певними фігурами в українській політиці. І, як на мене, ну, цими речами мали б зацікавитися відповідні органи, але, як це не дивно, вони цим не зацікавилися. Більше того, ну, в мене ніхто ніколи, крім журналістів, не питав, звідки ця інформація. Ніхто не спілкувався з тими людьми, які готові були давати подібного роду покази. Тобто, як на мене, всі ці речі, в тому числі пов'язані от з вбивством Павла Шеремета, де однозначно є азовський слід, ну чи слід національного корпусу, і інші злочини, просто немає, як мені сказали, політичної волі розслідувати всі ці злочини. Тобто, вся ця злочинна банда, вона просто є вигідна для політичної, для людей при владі, і, відповідно, вони намагаються використовувати цих людей в своїх меркантильних, політичних там, чи бізнес-цілях. Тільки з цим я пов'язую нерозслідування всіх цих гучних речей, про які якби є інформація, її повно в інтернеті, багато якби речей я чув від людей, які були або свідками, або очевидцями, або володіють інформацією. І це не тільки вбивство Павла Шеремета. Наприклад, я озвучую інформацію про причетність того ж Сергія Коротких до замаху на Махаурі. І це знову ж таки не, не викликало жодного інтересу у жодних так званих правоохоронних структур. Тобто зрозуміло, що по всіх цих справах є лише намагання з'ясовувати політичні стосунки, а не розслідувати реальні злочини. Притом я говорив чітко, що є свідки, які бачили Сергія Коротких і Сергія Коровіна безпосередньо на місці злочину, коли загинув Махаурі. Їхня машина знаходилася в двадцяти метрах від машини Махаурі, коли стався вибух. Це бачило декілька людей. І цю інформацію я озвучував. І жодного інтересу ця інформація не викликала. Що я роблю однозначний висновок, що е, жодного інтересу у правоохоронних так званих структур просто не існує. Тобто їм цікаво юзати всю цю банду для того, щоб вирішувати якісь свої меркантильні інтереси. Тільки і всього. Щодо вмінь і навиків Сергія Коротких, то ну, я не мав з ним аж так, такого тісного спілкування, щоб знати в усіх деталях його там навики. Але з того, що мені вдалося і самому спостерегти, і поспілкуватися з іншими людьми, тут питання не в його навиках там зробити вибуховий пристрій, там, чи розмістити його, чи підірвати відповідно. У цієї людини трохи інші навики. Ця людина володіє навиками вербовки. Тобто в Україні він займається тим, що е, сколачує відповідні групи для виконання такого роду завдань. І от цей інтерес е, до такого роду діяльності і такого роду навики, це я міг спостерігати е, на протязі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, коли спілкувався з цією людиною. Е, тому, відповідно, якби, ну, для мене абсолютно не є якоюсь загадкою чи якоюсь несподіванкою, коли почала з'являтися інформація, що слід Сергія Коротких чи з людей з середовища Національного корпусу весь час спливає в тих чи інших замовних вбивствах, терактах і тому подібних речей. Ясна річ, що наша так звана правоохоронна система все це намагається загальмовувати, замовчувати і пускати розслідування по хибному сліду. Але для мене однозначно, що якби, якщо не в усіх, то принаймні в дуже багатьох цих гучних речах слід і Сергія Коротких, і людей, які з ним співпрацюють, вона однозначно присутня. Я, зрозуміло, що займався в першу чергу розслідуванням вбивства мого друга і побратима Ярослава Бабича, і відповідну інформацію я зібрав і озвучив, і там е, не тільки слід Коротких, там його пряма участь, це людина, яка безпосередньо вбила Ярослава Бабича за наказом Андрія Білецького. Е, зрозуміло, що якби зібравши всю цю інформацію, ну, я переконався, що да, ця людина має відповідні навики, відповідні бажання здійснювати такого роду речі, і відповідно, якби по дуже багатьох питаннях, я думаю, що нормальним структурам в Україні варто було б поспілкуватися з дуже широким колом людей, який Сергій Коротких і йому подібні е, товариші притягли до цієї кримінальної діяльності і е, фактично такої внутрішньої війни проти українського суспільства в умовах е, кремлівської агресії. Наразі я не дуже детально знаю сьогоднішню внутрішню там кухню азовського руху. Е, відповідно, мені там важко коментувати, хто з цих діячів, які залишилися наразі в національному корпусі і в подібних структурах, які вийшли з, з Азову, на яких там позиціях перебувають. Але можу однозначно сказати, що у Сергія Коротких надзвичайно великий вплив в цьому середовищі. Ця людина, заробляючи фінанси різними кримінальними методами, утримує фактично дуже значну частину цього так званого руху на своєму фінансуванні. Відповідно, підкидаючи цим людям заробітки по дуже багатьох кримінальних чи напівкримінальних темах. Відповідно, такі люди, вони брудняться, попадають в залежність і, відповідно, вже не мають особливого виходу. Ну, зрозуміло, що коли людина взяла участь в тому чи іншому злочині чи в таких діях, які можуть викликати питання, зрозуміло, що у такої людини часто немає можливості відійти назад чи покинути це. І, як на мене, це робиться цілеспрямовано. Я спілкуюся з багатьма людьми, які, власне, жаліються на те, що наразі вони не можуть покинути це азовське, навколо азовське середовище, національні дружини, національний корпус, власне, через те, що їх по їхній там глупості чи по їхній довірливості, власне, підставили під якісь такі речі. І, власне, це таке поживне середовище, з якого Сергій Коротких вербує собі у цих агентів для здійснення все нових і нових злочинів. Воно наростає все як сніговий ком, і мені важко сказати, чим все це може завершитися. Тобто, однозначно, це тенденція надзвичайно негативна і надзвичайно небезпечна і для української держави, і для українського суспільства.